Висаджений у жовтні за збігом дев'яти місяців ячмінь уже готовий до жнив.
Ми сіяли озимий ячмінь, сорт Луран, норма висіву двісті тридцять — двісті сорок кілограмів на гектар. Під посів ми давали по двісті, двісті кілограмів нітрамофоски при посіві, а рано весною вже пішла підкормка, двохразова підкормка по сто кілограмів аміачної селітри на гектар. Планова врожайність у нас тридцять, тридцять — тридцять п'ять центнерів з гектара, але ми думаємо, що цього ми будемо добиватися.
Вже з першого поля, а це майже п'ятдесят гектарів, зібрано сто двадцять тонн ячменю. Далі зерно піддають висушуванню й очистці, доводять до кондиції та доправляють на склад для зимівлі. Тим часом господарі вивчають ринок збуту.
З ким домовимося, тому і продамо. Можливо, це буде тут, на Закарпатті, тут є багато людей, які купляють цю продукцію. Не знайдемо, не домовимося тут, значить будемо шукати в інших регіонах. Тобто і трейдери, і переробники – це не проблема. Проблема ціна і заключити нормальний контракт і збути продукцію. Орієнтовна ціна зараз декларується на озимину порядка тисяча шістсот до двох тисяч. Ну, я думаю, якщо, якщо дотягне вона до дві тисячі чотириста і ми дочекаємося, то це буде вже більше-менше якісь мінімальні прибутки.
Рентабельним вирощування злаків стає вже на другий-третій рік, каже пан Валерій. Досвіду господареві не позичати, адже агропромисловістю зацікавився ще в дев'яностих. З того часу уродженець Львівщини займався сільськогосподарською діяльністю в різних регіонах, востаннє на Черкащині. Зараз може порівняти: черкаські ґрунти чорноземні, проте програють через засушливий клімат. Закарпатські ж, хоч і менш насичені за біологічним складом, вологу утримують краще. Втім, новий упорядник зіштовхнувся з іншою проблемою. Дубрівські поля десятиліттями пустували і як наслідок загрузли в чагарничі. На викорінення наслідків торік довелося згаяти ціле літо.
десять-п'ятнадцять років там людська нога не ходила. Були такі площі, що ми прямо трактором витягували кустарники, люди нам були вручну, і з бензопилами вирубували кущі. У нас були хороші трактора з великою потужністю за двісті п'ятдесят кінських сил, вони нам зорали, ми два рази подискували, так що земля себе піддала.
На Закарпатті чекають на господарську руку, вважає директор агрофірми «Ужгородські аграрні інвестиції». Щоправда, купувати землю сільськогосподарського призначення держава не заохочує, ціни зависокі та й сама процедура приватизації аж надто бюрократична. І все ж орендар має намір і далі, так би мовити, підіймати цілину на Ужгородщині.
Почали з Дубрівки, значить, є у нас Руські Комарівці, Холмці, Сюрте, Тиглаш, Соломоново, Велика Мала Добронь. Я думаю, цього літа ми якраз приступимо до підготовки ґрунтів саме в тих селах. Тобто, якщо шість-сім Тисяч гектарів буде в обробітку наступного року. То я думаю, показники Ужгородського району піднімуться трошки доверху.
Наразі пан Валерій орендує шістсот сорок гектарів, зі ста п'ятдесяти саме збирає ячмінь, на двохсот п'ятдесяти доспіває озима пшениця, а ще зі ста сімдесяти гектарів у вересні очікує врожай соняшника. В перспективі планує висаджувати і такі культури, як просо, гречка та льон.